Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупаційна армія нарощує контингент у Білорусі. Після четвертого грудня зафіксовано прибуття додаткових військ на полігон біля аеродрому Барановичі у двохсот кілометрах від кордону з Волинню. Росія продовжує нарощувати своє угрупування у Білорусі. За останній місяць у вотчині Лукашенка побільшало мобіків і військової техніки Р Ф. Один з таких таборів розгорнули на Волинському напрямку. Чи свідчить це про плани ворога атакувати українську логістику на північному заході і перерізати шляхи постачання західної зброї? Супутникові знімки показують, що активна підготовка цього майданчика, полігону Обоз-Лісновський, почалася після чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Наявні дані вказують на поступове збільшення російської військової присутності в Білорусі. Через недостатню роздільну здатність експерт не зміг точно ідентифікувати всі транспортні засоби, однак приблизно їхню кількість можна оцінити у сорок-шістдесят Б М П і шістдесят-вісімдесят вантажівок. Білоруський гаюн неодноразово фіксував прибуття поїздів з російськими солдатами і технікою на залізничні станції в Барановичах та на станцію Полонка, що неподалік від полігону Обоз-Лісновський. Водночас, як зазначає Радіо Свобода, перед стартом повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну на полігоні Обоз-Лісновський можна було спостерігати табір, дуже схожий на нинішній. Проте тоді наметів було менше, а техніки більше. Відтак журналісти видання роблять висновок, що наразі Р Ф та Білорусь знаходяться лише на початковій стадії розгортання так званих союзних військ. Ймовірно, надалі протягом зими відбуватиметься перепідготовка і формування нових підрозділів. А навесні дві тисячі двадцять третього року Р Ф може ініціювати нову атаку на Україну з території Білорусі. Слід також зауважити, що відстань від аеродрому Барановичі до Луцька по прямій становить двісті сімдесят кілометрів. У Білорусі також є щонайменше чотири військові летовища, які знаходяться набагато ближче до кордону з Волинню, ніж Барановичі. Це аеродрома Кобрин, відстань до Луцька по прямій сто сімдесят дев'ять кілометрів, Лунинець сто дев'яносто шість кілометрів, Пружани двісті одинадцять кілометрів і Береза двісті один кілометр. Саме в Пружанах і лунали вибухи одразу після повітряного відбою по всій території України. Як пишуть, Лукашенко дав особистий наказ дислокувати туди іскандери і побрязкати зброєю. Ну що ж, добрязкався. Тим часом німецький осінт-аналітик Тендер показав зону покриття українського Б П Л А з радіусом тисячу кілометрів. На його думку, це може бути озброєння, яке повністю поміняє правила війни. І першим на собі його випробували на аеродромі в Енгельсі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Хлопок на аеродромі Енгельс. Пишуть, пошкоджено два рашистські стратегічні бомбардувальники. Є загиблі та поранені. Скарбім. З днем волонтера, йдеться у дописі. Росіяни починають про щось здогадуватися. Бусаргін, губернатор області, заявив, що жодних надзвичайних подій у житлових кварталах міста не сталося. Він додав, що жоден об'єкт цивільної інфраструктури не постраждав. Однак зазначимо, що саме в Енгельсі базується ворожа авіація, яка завдає масованих ракетних ударів по Україні. Енгельс-два – одна з найважливіших подібних баз у Росії. Місцева влада не згадала про військовий об'єкт, лише повідомила про цивільну Інфраструктуру. Росіяни ж не вірять Бусаргіну. Вони пишуть, що самі чули потужні вибухи поблизу бази. Також дехто зазначає, що потужні звуки вибуху чула половина Саратовської області. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.